Друзі, вітаю! З вами астротаролог Олександра Феб. І сьогодні я розкажу, що чекає на близнят цього червня. Розглянемо загальний стан, гроші, особисте життя, а також я обов'язково дам пораду на місяць кожному знаку зодіаку. Поїхали! Самопочуття близнят буде проявлятися в тому, що вони будуть занадто імпульсивні і занадто різкі, як для близнюковського знака. Тобто, з одного боку, звичайно, вони залишаються собою, звичайно, вони не будуть прямо всесвіт цей міняти і змінювати, і не будуть якихось різких кроків робити. Але в якихось моментах вони будуть занадто категоричні і не будуть схильні до компромісу. Якщо вони вирішили, що ось так от треба зробити, навіть якісь логічні доводи, навіть те, що вони, хтось до них намагається достукатись і сказати, ну послухай, ну щось тут не те, щось тут не так. Вони все одно вчепилися за свою ідею, вони все одно гнуть свою політику. Таке буде проявлення близнят у червні. Що стосується особистого життя, одразу кажу, картинка заблюрена буде, тому що я особисте життя дивлюся на колоді Монару, вона просто ідеальна для таких питань, але вона еротизована, Ютуб цього не любить. Тому багато, ну не кажу, що всі, але багато картинок, не дивуйтесь, будуть заблюрені. Так має бути. Отже, за особистим життям близнюків можу сказати, що вони занадто багато на себе беруть. От, можливо, через цю от свою імпульсивність, от ми так вирішили, от ми так хочемо, логічно, нелогічно, я художник, я так бачу, все. Через це може бути оця категоричність і безкомпромісність, я б сказала, вона може проявлятися в особистому житті. Тобто ми вирішили, що ми хочемо бути з цією людиною. Ми для цієї людини робимо все. Можливо, фокус замість того, щоб все-таки намагатися дотримуватися колеса балансу, робота, гроші, особисте життя, близнята зараз примкнуться повністю на саме особисте життя, на кохання, на любов і повністю на партнера, або на людину, яка подобається, або на пошук партнера, якщо у них цієї людини немає. І от вони повністю докладають зусилля, от вони намагаються, вони пробивають стіну, вони просто роблять це для коханої людини, забуваючи про те, що є ще інші сфери, є ще інші сфери, які позаду, на які не звертають увагу. От подивимося, що з грошима.
Так, з грошима не дивно, зовсім не дивно, що от з такою позицією, що моє особисте життя – це центр всесвіту в червні, не дивно, що з грошима в близнят буде не ахті. Ну, це лише в червні, це не означає, що так буде завжди. Це лише в червні така ситуація. І це не дивно, тому що якщо ми занадто зациклюємося на одному, у нас страждають інші сфери. Має бути баланс. Тому через таку ситуацію близнята можуть влазити в борги, можуть просто відчути, що грошей не вистачає, потреби ростуть, в тому числі там, на родину, на кохану людину, на все потреби ростуть, а грошей не вистачає, і їх десь треба брати. Тому, можливо, або десь у когось позичити, або влізти в кредит, або ще щось. Робити це чи не робити, вирішувати близнюкам, вирішувати не мені. Але все-таки, можливо, якщо перемкнутися, ну, тобто це означає, що відірватися повністю від особистого життя і все особисте життя в мене ніколи не буде. Ні. Просто намагатися, ну, якби не повністю свою силу, енергію, ресурс, все віддавати партнеру, а все-таки перемкнутися на робочі моменти, як там в роботі, як там з грошима, які потреби, то, можливо, тоді не буде жодної потреби на те, щоб ті гроші позичати, чи брати десь, чи там просити в когось, чи влазити в кредит. Яка порада? Порада така, що треба змінюватися. Близнята в червні, ну, такий вплив на них <laughs> буде, що вони схильні до безкомпромісності, хоча б самі по собі, це дуже гнучкий знак. Але, ну, от так от сталося. Але це не означає, що вони мають втратити свою близнюковську суть і мають просто, ну, безкомпромісні і безкомпромісні, і все. Так, зараз багато планет, які на нас впливають, знаходяться в вогняних знаках, тож не дивно, що близнята можуть це на собі відчути. Навіть вони можуть відчути, що, ну, жодних компромісів немає. Але насправді потрібно змінюватись, потрібна рухливість, потрібно прилаштовуватись до обставин. І якщо тут і зараз ти відчуваєш, що фінансово щось не так, і тебе це прямо парить, тебе це хвилює, не просто, ну, що мало грошей, мало грошей, живу як живу, мені комфортно. Це одна історія. Якщо ви дійсно відчуваєте дискомфорт, якщо ви дійсно відчуваєте, що гроші не стільки, скільки Хотілося, знаєте, ніхто нікому нічого не винен, і хочеться там, щоб хтось допоміг, але нам не зобов'язані це робити. Якщо ви це розумієте і ви це відчуваєте, то настав час для змін, настав час для того, щоб не впиратися, от виходити з зони комфорту, не впиратися за якісь от старі істині, мені колись так бабуся казала, мені колись так мама казала, у нас так прийнято, а виходити з цього, виходити з зони комфорту і розвиватися. В цьому випадку зміни можуть бути позитивні як в особистому житті, тому що не факт, що партнеру так багато треба близнят, як їм хочеться насправді. І в фінансах так само. Не забудьте підписатися на мій канал та переслати цей прогноз близнятам, які вам не байдужі. Поставте, будь ласка, вподобайку і дякую за перегляд!